Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, коли відкривати виноград? Зараз на вулиці десь двадцять три градуси. І це тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року. Бачите, в мене все закрито. І відкриватиму я незалежно, яка буде далі погода, десь з п'ятнадцятого квітня, не раніше. Він собі там спить, йому комфортно. А ось бачите, невкривний виноград, ось брунька, ось, ось. Він розпускається. І як розпуститься, <clears throat> обов'язково прийдуть холода, прийде приморозок зворотній, його ніколи ніхто не відміняє. І відповідно брунька може змерзнути. Ось іще минулорічні саджанці для прикладу, дивіться. Ось де мій палець, там уже брунічка набухає, бачите? І ось людина собі посадила, не вкрила або відкрила. І зараз цей приморозок буде. І він вдаряє, і цієї бруньки вже немає. Все, кущ пропав. В травні скаже, ой, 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 непотрібний виноград, саджанці не потрібні. Не розпустився. А не розпустився чому? Бо не вкрили. Бо не вкрили. І він розпуститься. Абрикос так само починає, бачите, розпускатися. Ось-ось зацвіте. Що буде з нього? Померзне та й все, і плодів не буде. Під землею, під землею брунька вам не розпуститься. Ну якщо і розпуститься, нічого страшного. Рогачкою, мотичкою повідгортали землю, відкрили, та й все буде гаразд. А відкритий же виноград розпустить бруньки. І брунька, можливо, змерзне. Якщо й не змерзне, прийдеться його вкривати. Так що, друзі, не спішимо, набираємося терпіння. В кого він такого вкритий, хай він так буде. В кого вже відкритий, готуємо якесь агроволокно, якісь простирадла старі. Ну, чимось його вкривати на ніч, коли будуть приморозки зворотні. Інакше будете без врожаю, кущ жируватиме, лоза, якщо не визріє, то можна його і втратити на наступний рік. От якось так. Якось таке коротеньке відео. Друга частина зараз цього відео теж буде. Но це вже буде не про виноград, а про полунички.
Обрізаний виноградик плаче вже, бачите, пускає сік. Ось видно. Пускає сік там, де я обрізав, це фронтіняк грі. Винний сорт, який витримує тридцять вісім морозів. І не забувайте, що виноград незалежно, скільки він витримує, тридцять вісім, двадцять, вісімнадцять морозів. Якщо він розпустився, то це вже, це вже не впливає на те, скільки він морозу витримує. Він витримує, зимуючи зимою, якусь кількість морозу. А вже розпущені, розпущені бруньки листя не витримують морозу. Вони просто мерзнуть. І якщо за ним не доглядати, звісно, буде халепа. Халепа, друзі. От якось так, це все, що я хотів вам в цьому відео розповісти. Ось прививочка яблуні на сорт Луна, бачите, вкритий. Ось, щоб сонце тут не підігрівало. І кульочок там, аби вологе, вогке середовище було. Ось бачимо, там є листочок зелененький, ну, брунька набухша. Я думаю, що все добре буде, тому що це підщепа, ну, які, на якій прищеплювали сорт, який мені не сподобався. І якось так, правда? Хай всім щастить. І перемоги всім над вічним ворогом.